І розлучення. Ось так.
Фармацевтична фабрика Джона.
Почну з того, що я завжди радий поспілкуватися з матір'ю та її дочкою, які пройшли повз нашу охорону і вдерлися у наш офіс. Завжди радий.
Не розумію, чому одна маленька таблетка коштує тридцять доларів. В інших країнах ліки не такі дорогі.
Зате в інших країнах сім'ї повзають по підлозі і їдять комах. Затям це.
В яких це країнах?
Ви були в Норвегії?
Ні.
Так, а от у Норвегії повзають. Особисто я дякую Господу, що ми переплачуємо за ці ліки. Тобто платимо справедливу ціну, точніше, не доплачуємо. Ось, дивіться.
Могутня річка Амазонка. Місцеві жителі називали її інакше, але ми здихалися місцевих жителів і забули їхню назву. Зате ми пам'ятаємо інші слова, які співає Г'юї Льюіс і група Ньюз. Дайте мені ліки, бо від стіни мене нудить. Від стіни розбилася моя машина. Мені